Ван Ї. Є серйозні підозри, що приїхав він не просто так, він приїхав домовлятися про відправлення китайських миротворців в Україну після припинення вогню. Ну, пам'ятаєте, були вже розмови в західній пресі, здається, Більд писав, ще якісь видання німецькі, про те, що зондує Китай, зондує ґрунт для відправки миротворців в Україну. Китайське МЗС якось так відразу дуже настирно спростувало те, що написали західні журналісти, що, мовляв, ні-ні-ні, ми не збираємося надсилати миротворців в Україну, таких планів нема. Але всі, хто знають, що таке інформація в цих стратегічних іграх, добре знають, що спростування – це дуже хороший показник, це лакмусовий папірець. Якщо країна якусь дурницю фактично, ну, публікація – це ж дрібниця, якщо не дурниця, то дрібниця, спростовує, то це значить не просто так, що на цій темі вони як мінімум зациклені. І от приїжджає цілий міністр закордонних справ Ван Ї до Москви, до Путіна, і знов в західній пресі західні експерти висловлюють підозри, що саме для обговорення миротворців, які Китай дуже і дуже зацікавлений запхнути в Україну. Чому він у цьому зацікавлений? Зацікавленість пояснюється перш за все тим, що Китай зацікавлений у самій повоєнній Україні. Ну, повоєнна Україна – це ж клондайк, по ідеї, для заробляння грошей. Сюди мають піти десятки, якщо не сотні мільярдів, ну, тут частково залежить від нас, ну, вряд чи нас зовсім закинуть і зовсім залишать без уваги. Тобто тут буде дуже багато всяких проєктів, великі гроші, чи заберуть у Путіна його 300 мільярдів, чи не заберуть, але і Європейський Союз щось дасть, і, мабуть, Америка щось дасть. От, і буде що будувати, і інфраструктура, і житло, і, ну, сума знищеного майна вираховується сотнями мільярдів, причому не одна-дві сотні мільярдів, а Там порядок різні експерти називають по-різному: 3, 4, 5, 6, 7 сотень мільярдів доларів. Тобто тут дуже багато що буде відбудовувати. І, звичайно, для того, щоб приймати участь у відбудові, треба мати, ну, як кажуть англійською мовою, boots on the ground. Ну, в буквальному сенсі сапоги на землі. Тобто солдатські сапоги. Чому? Ну, тому що коли в тебе є якийсь контингент, то ти значно впливовіший, ніж ти просто туди приїхав. Тим більше, що Китай явно всю війну не був нашим союзником. Він вважався, да й був, по суті, таким союзником Росії. От. Хоча не зовсім він був таким союзником Росії, як дехто нас намагається зобразити, тому що, вибачте, всі компоненти для дронів, особливо на початковій стадії, ми купляли де? В Китаї. Для автомобільної техніки шини, маса електроніки, все-все-все. Ну, фактично, Китай продавав як і продає, як русським, так і нашим, все, що потрібно для війни. Тому вряд чи буде однозначно правильно говорити, що Китай для нас ворожа країна, вона скоріше така нейтрально ворожа. От. Але якщо війна припиняється, то звичайно, що Китай зацікавлений у величезних капіталовкладеннях. Ну, в нього гроші є, в нього є технології, в нього є компанії, які готові сюди вкластися. Трамп зацікавився нашими копалинами. А чому Китай не зацікавлений в наших копалинах? Це ми не дуже зацікавлені, щоб Китай захоплював, контролював наші копалини, тому що ми стаємо залежними від Китаю, від цього союзу східних деспотій, куди входить і Китай, і Росія, і Північна Корея, і Іран. Ну, з союзом, умовно кажучи, до кола цих деспотій наближаємося, але сам то Китай зацікавлений. Тому, будучи зацікавленим в освоєнні грошей, які сюди прийдуть, в освоєнні природних багатств українських, от, в тому, щоб будувати Україну і набивати на цьому кишені після війни, Китай хоче пролобіювати миротворців. Про це і була розмова Ван Ї із Путіним. Поки що немає інформації, чим ця розмова закінчилась, але Судячи вже по тому, що приїжджав цілий міністр закордонних справ, наміри у Китаю серйозні. Ну і головне, що якщо такі розмови є, то очевидно, що плани про припинення війни, вони все-таки крутяться і в тому числі в Москві, і всі розуміють, що відкрутитися від цього не вдасться, що війну таки планують завершувати. І Путін розуміє, що доведеться її завершувати. Інакше цих всіх розмов не було б. Питання, власне, коли і на яких умовах. Ну, я особисто, звичайно, проти китайських миротворців, хоча це краще, ніж продовження війни. Краще було б нам мати європейських, найкраще американських миротворців. От, але з американськими миротворцями поки що складно. Але, що сказати, у нас є можливості ті, які є, і треба виходити з тих можливостей, які є, і відповідно далі будувати політику, виходячи із того, що у нас під рукою. Так, дякую всім за увагу, хто був на ефірі. Питань серйозних я бачу, хтось пише: «Салам алейкум, брат, как у тебя дела?» Ну, дела нормально, настрій бойовий. Давайте хорошого вам дня. Ну, спасибі. Отже, якщо більше питань від глядачів немає, тоді завершуємо цю трансляцію. Було приємно поспілкуватися. І всім, хто був, дякуємо і хорошого дня.